Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. Нещодавно відбувся стрім розробників, у якому нам представили багато чого новенького. Ознайомитися зі всім ти зможеш у моєму огляді на стрім розробників по підказки справа. Але найголовніше, чого всі так чекають, це банери персонажів, де в першій половині нарешті ми зможемо покрутити Гідроархонта Фуріну, а з неї буде ще Байджу та нова четвірка Шарлота. А в другій половині нас очікують рерани Сайно та Камісато Аято. Тому настав час підрахувати, скільки примогемів можна буде отримати за оновлення 4.2 та скільки разів зможемо покрутити івентовий банер в наступному оновленні. А перед цим ти можеш поставити лайк на це відео та підписатися на мій канал. А ми ходімо рахувати. І одразу перше, що ми отримаємо зі старту оновлення 4.2, це компенсація за технічні роботи, за які ти отримаєш 600 примогемів на пошту. Друге, це щоденні завдання, за виконання яких в сумі ти отримаєш 2520 примогемів. Третє, це за відмітки в Хоюлабі, де ти зможеш отримати 100 примогемів. Четверте, додаткові промокоди, це ще 60 примогемів. П'яте, це обмежені промокоди наступної прямої трансляції розробників, плюс 300 примогемів. Щоб їх не пропустити, приєднуйся до Discord серверу за посиланням під відео. Шосте. Це дослідження нової локації, відкриття скриньок, проходження міні-квестів та відкриття нових точок телепортацій та статуї архонтів. Тут ми зможемо отримати 1430 примогемів за все. Сьоме. Прокачка статуї гідроархонта. Це ще 120 примогемів. Восьме. Нам стане доступна прокачка фонтана Люсін, де ми зможемо отримати дві івентові та дві стандартних круток. Дев'яте. Пройдена безодня на 36 зірок. Принесе нам додатково 1800 примогемів. Якщо ж ви повністю її не проходите, просто відніміть ту кількість примогемів, де ви не можете пройти. Десяте. Це івентові події, де є одна головна подія та три другорядних. Головна подія оновлення 4.2 – це фантастичні пригоди Телксі. За цю подію ми отримаємо 1000 примогемів, плюс безкоштовно персонажа Фреміне. Також є й інші івентові події, такі як журнал експериментів із розпізнанням злочинців, за які ми отримаємо 420 примогемів. Дивовижний турнір пліснявиків – це ще одна подія, за яку ми отримаємо 420 примогемів. Та остання подія Тумани підземелля Царство води, де також зможемо забрати 420 примогемів. 11. Це завдання архонтів, де ми отримаємо 120 примогемів та одну івентову крутку журналу пригод. 12. Це завдання легенд Фуріни, де ми зможемо отримати 60 примогемів. 13. Завдання світу. Тут ми отримаємо 620 примогемів. 14. Це нові досягнення, за виконання яких ми зможемо отримати 305 примогемів. 15. Тестові забіги такими персонажами, як Фуріна, Байджу, Сайно та Аято. 4 персонажа по 20 примогемів.
Виходить 80 примогемів. 16. Веб-івенти. З них ми приблизно отримаємо 80 примогемів. 17. Оновлення магазину Paimon. А це ще додатково 10 івентових та 10 стандартних круток. 18. Бойова перепустка, де free-to-play гравець отримає ще 5 стандартних круток. І в результаті free-to-play гравець отримає 10 455 примогемів. 13 івентових та 12 стандартних круток. Якщо все це перевести в івентові крутки, в нас вийде 78 івентових крутки за оновлення 4.2. На мою думку, це непогана сума круток. Майже гарантовано вистачить на легендарку. А зараз підрахуємо, скільки круток зможе отримати гравець, який підтримує розробників донатом. Для цих гравців у нас є сума 10 455 примогемів, 13 івентових та 12 стандартних круток. Також вони отримають нагороди з благословіння небесного місяця, а саме 3780 примогемів, плюс 5 додаткових івентових крутки з платної бойової перепустки і 680 примогемів за закриття бойової перепустки. І в нас виходить сума 14 915 примогемів, 18 івентових та 12 стандартних круток. Перевівши це все в крутки, в нас вийде 111 івентових та 12 стандартних круток. Ну ось і підрахували, скільки івентових круток ми зможемо отримати в наступному оновленні 4.2. Тому в коментарях вкажіть, на якого персонажа потратити усі примогеми. А зараз хочу вас запросити на наш сервер Таверна Архонтів. А також залітайте до наших друзів Genshin Impact UA. Всі посилання під відео. А з вами був Даркус. Зустрінемося в наступному відео.